Добрий день, я вас вітаю. Сьогодні у нас буде посилочка. Ще раз клієнтові одному. Дивіться, бікончик сирокопчений, дуже смакує клієнтам всім. Самий дуже популярний товар. Іменно бікончик, підчеревина, сирокопчена. Супер. Так, є. Потім в нас сало з такою з прослоєчкою, з частини підчеревини. Дуже гарне, м'ягеньке. Є. Далі. Сало з прослоєчкою, теж з прошарками м'ясо, дуже м'ягісеньке, суперове. На закусочку самий клас. Є. Далі, дивіться, бекончик, то саме підчеревина, теж дуже, от іменно бекончик, підчеревина, дуже популярний товар. Дивіться, далі пікниця, два раз копчена і трошки чуть-чуть підсушена. Вона не в'ялена, вона йде підсушена. Бачите, яка вона йде. Дуже теж популярний товар, можете її зразу нарізати. Супер. Нарізочка супер. Є. Так, є. І корейочка сирокопчена, чимось похоже людям на хамон. Цей клієнт теж дуже любить кореючку. Нарізати до пива, до вина. Супер. Є. В общем, сума такої покупки, такого боксу становила 2115 грн. 2115 гривень. Такий боксик. Всім хорошого дня. Заходьте на наш сайт miasota.com.ua. І всім хорошого дня. До побачення.